Віддати шану – це не геройство, це хвилина мовчання, схилена голова, зупинка посеред життя. Це нічого не коштує, але означає все. Вони пішли туди, куди багато хто готовий був платити скажені гроші, аби не потрапити. Вони пережили пекло, яке нам навіть і не насниться у нічних жахіттях. Вони мали повне право жити далі, але пішли захищати нас і наших дітей. Пам'ятайте завжди, Україна героїчно тримається не на гарних словах і гаслах, вона стоїть на крові тих, хто загинув, щоби ми лишилися живі. Подякуйте їм за те, що ви тут, а не на їхньому місці. Пам'ять і повага – це найменше, що ми можемо їм віддати. Зупиніться на мить, вийдіть з авто, схиліть голову. Це не коштує нічого, але означає все. Звикайте, обличчя наших воїнів будуть у школах, у парках, на муралах. Вулиці носитимуть їхні імена, щоби ми ніколи не забували, кому завдячуємо нашим життям.